Вітаю, друзі, всіх на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Оп, у мене клювання. Ух. Виїхав сьогодні знову половити на озері, перевірити, як на озері себе вже відгукує риба. І ось вам перші трофеї сьогоднішнього дня. Така невеличка густірка. Так, я навіть ще не встиг дістати екстрактор. Ось. Будемо відпускати цю чудову рибу. Виїхав, ще раз скажу, що в такий, хоч і пасмурний день, вітряний, але хоч без такого явного морозу. На дворі плюсова температура. Сказати, що некомфортно не можу. Я сижу в такому трішечки яру. В озері позаду мене закриває мене така невеличка горка, а вітер гуляє по верхівкам, бачите, деревам, якщо вам видно. От, і мене майже не чіпає. Але буває, задуває так трішки з води і неприємно. Але це нічого. І так, озеро це знаходиться майже в місті. Це озеро. Літом тут люди відпочивають, купаються, а навесні та вже там в кінці літа можна тут порибалити. Що тут за риба, я не знаю, я тут вперше. Я так само знайшов на карті це озеро, вирішив приїхати подивитися і вже бачу, як сидять рибаки, ловлять на родподи, на класичний метод фідер.
рибу. Ну, поки що я не побачив, що вони щось зловили, тому я думаю, що риба ще не активізувалася. Але в мене вже є ще одне клювання. Ось бачите, друзі. О, так, в мене сход. Коропів я не зловив, але вже підловив декілька таких густірочок невеличких. Клюють переважно вони на опариша. В принципі, як завжди, класично. У мене сьогодні опариш. Є сьогодні хробак, звичайно. І я сьогодні взяв ще кукурузу. Так як я рибалив того разу і в мене вже прокльовувався невеличкий коропчик на озері, я подумав, чи можна використовувати вже кукурузу. Кукурузу я буду як нарізати, так і давати трішечки в корм для того, щоб була фракція достатньо крупна. Опа, так, закинувся і ще... Ой, забув, що в мене дистанція не дуже велика. Дистанція у мене сьогодні 32 метри, вона не дуже велика. Ловлю я десь, ну, майже на середині, ну, не на середині, ближче до мене, тут метрів, мабуть, 100 ширина цього озера. Довжина достатньо велика, воно зроблено таким каналом. Далі йде, але там ловити, на жаль, не дуже приємно. Там отакий склон, дерева, росте велика трава, там, в принципі, я так розумію, що ніхто і не рибалить. От, тому вибрав такий пляжик і сів сьогодні під деревами. <laughs> Ось так. І прикормка. Прикормку я використовую таку саму, вибрав, як і використовував того разу. Це жовта прикормка, солоденька. Це короп і озеро. Є пастанчино, є там дріблена кукуруза, є ще якась каша. Ну, кукуруза точно є, я бачу. В общем, злакові є і звичайне озеро. Озеро дає муть, а коропова дає якусь їжу для того, щоб риба на точці щось могла поїсти. Ось такий сьогодні видається день. Тому заварюйте, як завжди, чайок. Дивіться, що половимо на озері і чи вдасться нам сьогодні щось зловити. Хоча я вже розпочинився на цьому озері і зловив декілька невеличких густірочок.
Але на цьому поки що все. Є ще такі клювання незрозумілі, але я розумію, що це якраз ця густірка і потихеньку підходить на нашу точку лову. Ще би вийшло сонечко, було б взагалі супер, а так, ну, неприємно. Неприємно, немає сонечка, немає радості. <laughs> Але це вже весна і це не може не радувати. Можна виїжджати на риболовлю і рибалити. І ще, друзі, що хотів сказати, що використовую сьогодні вудлище в довжині 3,60 від Team DAIWA та котушку N'Zon. Котушку N'Zon 6000. Шнур у мене так само Varivas чотирьохжильний діаметром одиничка, не діаметром, а по класифікації японській одиничка. І використовую я сьогодні ось такі гачки від Fudo Hooks та жилку Fudo Hooks. Жилку використовую 0,12, а гачки я сьогодні поставив 42,01 в 17 номері. Поки що вони мені дуже-дуже подобаються якраз на таку рибу. В них такий трішечки гачок загнаний як в ляща, і він гарно всікає як підлящика, густірку, так і невеличкого коропчика.
І так, друзі, поки що не вдалося нічого достойного зловити, тільки підлавлюються невеличкі густірки. Я навіть не знаю, що з ними робити. Вони клюють дуже-дуже гарно, відгукуються на живий компонент, це опариш. Я пробував ставити хробака, але клювання нема. Так само пробував ставити тільки одну кукурузу, клювання нема. Тільки ставиш чисто опариша в комбінації білий та червоний, і відразу йдуть клювання. Проходить десь хвилина і відбувається клювання. <clears throat> Я вже спробував нарізати в прикормку кукурузу. Ось бачите, додав кукурузу, додав опариша різаного і додав навіть різаного хробака. Для того, щоб трішечки пригласити на нашу точку лову іншу рибу. Да? Ну, я думаю, може тут вдасться підловити якогось карасика. Ну, мені б дуже би цього хотілося, але поки що, на жаль, крім густірки нічого нема. Тільки що було клювання, але обсмоктаний повністю опариш, а годівничка навіть не встигла і вимитись. Так, знову забиваю і відправляю на нашу точку лова. Опа, не можу звикнути, що дистанція не дуже велика, і роблю дуже такий гарний замах і б'є в кліпсу. Опа. <clears throat> Скажіть, а на озерах ви ловили густіру? <laughs> Мені цікаво, вона тільки ловиться на таких специфічних озерах, де качки чи якась інша. Ну, в основному це качки переносять ікру на своїх лапах, на крилах до інших озер, з одних озер на інших, і так, в принципі, зариблюються озера. Хоча я точно знаю, що тут має бути невеличкий коропчик, але від нього поки що відгуків нема. Може, він не звикший ловитися на звичайний класичний фідер, а Та що ж таке? Є клювання, але нема засікання. Може він звик, щоб його ловили на... А ні, є риба, просто вона дуже маленька. На якісь бойли або попапи. Невеличка. Густірочка. Ось така. Зовсім маленька, але <laughs> я, чесно кажучи, навіть за неї в темпі скучив вже. Ось бачите, така. В темпі половити її приємно. Тому, мабуть, буду налаштовуватись на те, що сьогодні рибалка буде в мене чисто на густіру, і я її половлю в темпі. Ну, як вийде в темпі, але буду принаймні пробувати її так ловити. Як на змаганнях, да? <laughs> Сидиш, хвилина клювання, хвилина клювання. Але тут не глибоко, вода мала прогрітися і риба має гарно активізуватися, да? Вже бігати по водоймі, шукати собі їсти і, як кажуть, потрапляти на гачки до рибалок. Рибалок сьогодні не дуже багато, я бачу 1, 2, 3, 4, 4 рибалки знаходяться на водоймі. Два рибалки вже поїхали, але вони не зловили коропа. Я у них запитав, вони сиділи від самого ранку, від 4 годин. Я в 4 години не захотів їхати, бо з самого-самого ранку ще так трішки прохолодно. Я приїхав вже в 9 годин, і ці дві людини, які сиділи з 4 годин до 9, вони вже поїхали додому. Але вони коропчика не бачили, навіть клювання. Але така густірка у них теж прокльовувалась. Ловили вони на попапи, на маленькі 6-го номеру, і, в принципі, результату не дало. Тому, не знаю, треба експериментувати, щось шукати, підбирати. А може щось і буде до вподоби коропчику. Тому чекаємо. Чекаємо на клювання і що у нас вийде половити.
Я не знаю, я вже збився з рахунку, яка кількість сьогодні потрапила до мене цієї густіри. От, є трішки більша, є трішки менша, вона різнокаліберна. Але позбавитись її на точці я навіть не знаю як. Ну, не то, що не знаю як, а якось, щоб клювала інша риба, мені не вдається. Але хоча і використовую я опариш, тому що тут сказати, у мене немає ніяких інших насадок, крім опариша та хробака з кукурузою. Три компоненти. Але я ставив опариша і кукурузу, і <laughs> відбувалося те саме клювання. Клювання на кукурузу трішечки довші, вони десь плюс-мінус так за 3, 4, 5 хвилин відбуваються, а на чистого опариша за хвилину. Тому навіть не знаю, мабуть, це просто озеро <laughs> з такою рибою тут і переважно клює така риба. Але, бачите, така <laughs> селекціонний відбір риби. Тут клює тільки густіра. Хочеш половити, опа, і знову клювання. О! І хочеш половити густірочку, будь ласка, приїжджай на озеро, бери з собою опариша, <clears throat> прикормку і, бачите, навіть хвилини не пройшло, відбулося клювання. І лови собі ось таку чудову рибку. Активна вона, дуже сильна, дуже активна. Ось така густірка, я не знаю, грамів може 150, може 200. Але вона така, ось, друзі, подивіться, гарнесенька, бачите? Ось така. Пузатенька, товстенька, бо приїжджають люди ловити коропа, годують різними смаколиками коропа, а короп не хоче відгукуватися, бо може йому ще Не хочеться їсти в таку погоду, але дуже сильно впливає і тиск, погода, зміна погоди, вітер. Всі ці погодні умови можуть відлякувати рибу. Не відлякувати, а я би так сказав би, впливати на кльов риби. Вона може просто стояти, не рухатися, не шукати їжу, а бути десь в якомусь приямку, в ямі і, я маю на увазі, більша риба. От. І там собі відпочивати, пережидати, коли стане їй трішечки ліпше. От. А дрібна риба, вона не так сильно реагує на ці перепади, вона навіть буде в сильний дощ у вас ловитися. От, вітер, бо вона постійно, вона не має запасу жиру, вона не має запасу, щоб десь відпочивати, вона постійно хоче їсти і вона мігрує з одного приямка на інше, шукає десь якісь локації для того, щоб там підживитися. І одна з таких локацій – це сьогодні моя точка лову. Я нагодував, риба ця дрібна, вона мігрує, вона ходить по водоймі десь в пошуках їжі і натрапляє на мою точку. А там вже моя насадка, і вона клює. Відбувається клювання. Але бачите, велика риба десь може знаходитися там, де рибалки не можуть рибалити із-за умов, і вона там відпочиває, або відстоюється, або готується до нереста. Різні фактори можуть бути, але сьогодні я думаю, що саме погодні умови не дають їй так дуже масово і гарно шукати їжу. От. Навіть вона може стояти десь там, може бути якась ямка, я про неї не знаю. Я сів, промірився маркерним грузиком, я зрозумів, що тут однакова ділянка. Кидав я і на 70 метрів, і на 50, і на 40, і на 30, ось 2 перейшов. Воно все однаково, воно рівне, на дні нема ніякого за що зачепитися, це пісок. Я розумію, що це так само вирито людьми, це озеро колись дуже давно, може тут використовували пісок, може використовували ще з якісь цілі, може була якась річка, вони зробили дамбу, я бачу, з лівої сторони в мене є дамба, з тієї сторони я не бачу. Вони перекрили, набралася вода, і для того, щоб було так в місті, де відпочити, приїхати на природу, пожарити м'ясо, покупатися влітку, а рибалкам ще можна було би і порибалити. Це мої спостереження. Я не маю інформації, що це за озеро, тому це я так думаю, що це, мабуть, так. От. Ну і звісно, що ніхто не спеціально не зариблює ці водойми, да, не бере за це плату. Ти приходиш, безкоштовно собі ловиш, Опа, опа, опа. Насолоджуєшся рибалкою. Ось бачите, з вами поспілкувався і знову, знову, знову риба. І одна та сама, одна та сама риба. Це густірка. Але така бойка постійно дає бій, не здається до останнього. Не хоче, щоб я її підняв. О, такий батончик. Ну, ця, може, на 20 грамів більше попередньо. Але заковтнула дуже, дуже гарно. Зараз ми її звільнимо з гачка. Дивіться, бачите? Така плотна і достатньо масивна. Повідець у мене сантиметрів 50, більше я не використовую, бо нема тут глибини, нема течії. І використовувати довгий повідець так само не потрібно. Можна використовувати навіть і коротший, але я використовую такий, який був вже нав'язаний мною вдома. Я вдома підв'язую, а потім на водоймі, коли нема клювання, беру бабінку і домотую туди повідці, бо обриваєш, заплутується, через десяток риб гачок тупиться і треба його змінювати. От, тому, щоб це виходило достатньо швидко, я нав'язую на ось такі бабінки, завжди приклеюю від гачка, зрізаю, чи там, як сказати, да, з гачка назву, для того, щоб розуміти, на який гачок я буду ловити, та підписую, яка тут жилка. От у мене намотаний на таку бабінку повідці, і я їх туди підмотую. Використовую я там різні, у мене їх достатньо багато. Ось бачите, різного діаметру жилка, різні гачки, різної форми, і тим самим підбираю. Коли з того всього, що в мене нав'язано, нічого не підходить, мені не подобається, я починаю <laughs> перебирати ті гачки, які в мене ще є в пачках. Да? От, я їх з собою так само вожу і От не хоче брати, візьму на плотву, да, з довгим цев'йом. Для чого з довгим цев'йом? Для того, щоб можна було більше вдягати туди живого компоненту. Або мотиль, або опариш. Можна вдягати опариш, можна там декілька опаришів воно влазить. От, гачок тоненький, але достатньо довгий. І туди влазить багато опаришів для того, щоб спровокувати рибу. Ну, в общем, в що вірите, те і використовуйте. І так, друзі, буду завершувати свою сьогоднішню риболовлю. Трішечки змінилася погода, вона погіршилася, посилився вітер, впала температура. І за останніх там 20-30 хвилин, в принципі, як такого клювання вже майже немає. Риба взяла паузу на відпочинок. От, і, ну, я б так сказав, не дуже комфортно половити, але, в принципі, за сьогоднішній день я достатньо багато половив густіри на озері. Клювало переважно на опариша. Це був два опариша плюс білих і один червоний. Це найліпша насадка, яка ну, я би сказав би, працювала сьогодні. Я випробовував і кукурудзу, і хробака. В принципі, міксував кукурудзу з опаришем, кукурудзу з хробаком. В общем, всі експерименти, які тільки можна було, я сьогодні робив. Навіть повідець робив метр, от, для того, щоб спробувати половити на протяжку. Але результат був один. Це була невеличка густірка, ну, плюс-мінус там 250 грамів найбільше, і на цьому, в принципі, все. Тому, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо було щось корисне, ставте палець вгору. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. А з вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!